Один з найбільших у світі автовиробників став ще ближчим для тернополян. Корпорація «Тойота» відкрила по вулиці Микулинецькій сучасний три ес «Концепт». Офіційний дилер автомобілів «Тойота» у нашій області «Toyota Центр Тернопіль Кристал Моторс» цьогоріч відсвяткував свою п'яту річницю. Високий рівень обслуговування клієнтів, якість, надійність та комфорт автомобілів марки «Тойота» за цей час відчули понад три тисячі тернополян, які стали їх щасливими власниками. Новий три ес «Концепт» поєднав у собі салон, надсучасну станцію технічного обслуговування та склад з великим вибором оригінальних запасних частин. До послуг клієнтів затишні зони для очікування авто з обслуговування та дитячий куточок. Тішити своїх відвідувачів оновлений центр почав вже на відкритті. Гості грандіозного свята могли ознайомитись з автомобілями модельного ряду «Тойота», взяти участь у розіграші подарунків і послухати виступи барабанщиків «Ритм-мен» та групи «Друга ріка». Професійна команда «Тойота Центр Тернопіль Кристал Моторс» готова доводити щодня – вони завжди кращі.